Всім привіт! Я вирішила одразу записати вам відео швиденько, не відходячи від гарячої каси з пиріжками. Так от, хотіла сьогодні з вами поговорити про позитивні речі в Канаді, тому що мені багато хто почали писати, чого, якщо тут так погано, де, фу, bad, як, давайте будемо говорити, як мій син, чого ж я тут ще лишилась, чого я нікуди не переїхала, чого я все ж таки вирішила спробувати себе, такий челендж. Чого? Бо того. <laughs> А чого би ні? Тому що, звичайно, всі ці речі, побутові речі, які відбуваються, вони, в принципі, вони не настільки впливають на те, щоб купити квиток і летіти додому. Це звичайні речі, які відбуваються в кожній країні, в кожному місті, в кожному з нас життів. І треба просто до цього відноситись обережніше. Ну, це, як я сьогодні говорила з мамою, це нормальні речі, просто треба до них бути готовими і все. Почнемо з позитивних все ж таки речей, які допомагають тут прилаштуватись. Наприклад, сьогодні я пішла в магазин купити деякі речі для дому. В цьому Канада дуже класна, що можна купити багато речей для дому, для інтер'єра, які тобі подобаються, і за дешево. Реально за дешево. Є магазин такий, як Dollar Tree, в якому можна купити дуже багато класних штук, як і для свого хобі, як і для ванни, для кімнати, як і для кухні, тобто все, що завгодно, все по $1.50. Якщо комусь цікаво, то можу показати. От сьогодні я купила, у нас проблема з дзеркалами, у нас немає дзеркал вдома. Купила таких от 4 різних дзеркала. Крік-крік-крік. <laughs> От, якраз комп'ютер, да? 4 різних дзеркала купила. Такі, щоб повісити перед входом, біля входу в дом, в дім. Один на рівні, одні, щоб на рівні були мого чоловіка, інші, щоб мого. Теж все по $1.50 кожне дзеркало. Давайте рахувати, $6. Купила такі коробки, теж вони, в принципі, дуже зручні, такі 4 коробки, тому що тут багато клозетів, але в нас немає шуфляд, але іноді, коли ти речі складаєш, в принципі, дуже зручно, ну, щоб воно все було в коробках, а не навалено кидалось. Купила я також такі резинки, дуже прикольні, я не знаю, чи продаються такі в Україні. В нас завжди нормальні були постійне ліжко, ця простиня на резинці, але у нас зараз не на резинці, і виходить, мій чоловік взяв просто там ці, зав'язав узілки, щоб воно не скатувалося, ну, не піднімалося ця простиня. І я побачила ці такі резинки, як на панчохи, так що спробую сьогодні цей варіант. Купила таку от штуку зробити макраме для малої, тому що, хто бачив мій інстаграм, я малій там зробила цей Dreamcatcher, і вона, коли лежить в мене, вона дивиться на ці пір'ячка, і вирішила щось нове зробити, таку типу веселочку. Купила такі от штуки, щоб ви розуміли, все я купую, да, по $1.50 в магазині. Це 5 таких чистилок, щоб heavy duty, да, написано, щоб чистити там противні. Ну, воно таке, як ці залізні шкрябалки є, тому що, в принципі, я їх купувала, я їх різних брендів тут купувала, але вони завжди іржавіють. Дякую за попереднє <laughs> відео, що мені підсказали слово іржавчин. Іржавіють. Вон ці от шкрябалки металеві, тут чогось вони іржавіють. Всі просто поголовно. Які б я тільки не купувала, вони всі ржавіють. І я вирішила вже купити отакі от металеві, не металеві, а такі зелені ці шкрябалки, щоб якось було легше відшкрябувати ці противні. Малому сину чотирирічному купила такі зошити. Дуже мені подобається, що в принципі і тут, і тут в Канаді, і в США у них продається багато таких от activity books, що я з ним, щоб писати, щоб він писав, вчився, в школі довіряй, але вдома провіряй, <laughs> називається. Ну, це всякі такі от штучки. Люблю робити з ним. А також я проходила поміж лікероводочного магазину. А тут цей алкоголь, він продається в окремих магазинах. І є такий бренд, магазини, як LCBO. Це не реклама магазину, не подумайте. А в них просто є такі журнали Food and Drink. От. Я влітку це такі вже побачила, тому що в мене чоловік зупинявся, там купував собі віскі. І я побачила, що там є журнал, і от зараз я зайшла, і тут типа autumn 2022. Тобто тут є як і різні, скажіть мені, рецепти, як і про алкоголь різні розповідають. Ну, в принципі, така штука. Мені цікаво подивитися, що вони тут роблять, що вони радять. Тут є дуже непогані рецепти. Сендвіч, green sardine sandwich, якийсь зелений сардиновий сендвіч. Почитаємо, подивимося. Пропускаємо всі побутові, вже проходимо ці побутові речі, відкриваю я свій списочок і дивимось далі. Коли я сюди приїхала, в Канаду, навіть коли я їхала, я була нереально здивована, наскільки friendly, да, дружелюбні Українці тут, волонтери. Це було дуже приємно, дуже неочікувано, тому що з цієї української діаспори, яка завжди відштовхувалася за кордоном, це не була найкращі мої друзі, я можу так сказати. Але коли я сюди приїхала, люди реально нам допомогли нам знайти житло. От, тобто з контактами ми сконтактувалися, да, з компанією, нам допомогли деякими меблями, мені допомогли підгузками для моєї маленької. Тобто тут такими якимись такі от, це нібито дрібнички, але вони реально допомагають. Хочу також сказати з приводу речей тут в Канаді, що багато речей можна купити на секондах. Дуже класні ці секонди є, в них можна купити ті ж самі меблі, можна побутову техніку купити, багато одягу, непоганого реально одягу, і особливо для дітей. Багато іграшок, дуже багато іграшок, так що моя порада – це не куповувати іграшки в Walmart, да, і там всіх інших магазинах, а можна подивитися на секондах, дуже багато ігор, board games, це, щоб на столі грати, да, там, типу, з родиною, всякі монополії, дуже, дуже корисно. Мені здається, це навіть дуже непоганий варіант, щоб вивчити також мову і, можливо, навіть культуру, тому що багато що на цьому базується. Тому що місцеве населення, воно, в принципі, на цьому все, на такій культурі воно росте, і ці всякі навіть питання, як воно ставиться питання, це теж воно корисно, в принципі, знати. Не відходжу від теми, продовжую далі, тому що мені сказали, що з цього відео. Купити новий телефон. Купити новий телефон тут дуже класно можна від свого оператора. Наприклад, у мене Fido, да, і я от зараз все обираю вже другий місяць собі телефон, тому що мій вже скоро я йому буду вже свічки ставити <laughs> і надгроб'я. Він поки що працює. От, наприклад, телефон iPhone, да, він коштує там 900 тисяч, да, баксів, але можна його знайти по акції, вони можуть поставити, наприклад, 25 баксів, ти оплачеш на протязі 24 місяців. Або іноді можуть поставити там 30, да, тобто, але все одно це буде дешевше, ніж купити його за повну ціну. Так само можна і купити Samsung, да, кому подобається TCL, що там ще Motorola, да, зараз актуальна. Ну, це теж от. Я зараз, наприклад, подивилася iPhone, можна 11 взяти Fido за 15 баксів, але мені здається, він pre-owned, типа він беушний. Але взагалі його там ціна Першопочатково там щось було 800 баксів, але його можна взяти 15, це взагалі там 400 баксів чи щось таке, типу, за 2 роки можна виплатити. Ну і як я не граюсь на телефоні, то, в принципі, але ще там соціальні мережі, да, то телефон він не сильно б'ється. Ну, подивимось, я буду ще обирати. Так, про виплати. Всім багато цікаві такі речі, як виплати, що Канада нам дає, який нам початковий стартовий бонус нереальний дає Канада, да, коли ми приїжджаємо сюди і українці, вони дають по 3 тисячі доларів на дорослого і по 1,5 тисячі на дитину. Також є річ, що приїжджає багато, не багато, але, в принципі, приїжджають вагітних жінок, або, наприклад, навіть приїдуть, да, а завагітніють через місяць, через два, але проходять в країні, вони будуть знаходитися все одно менше, ніж 18 місяців, і тобто від країни, коли ти народиш дитину, ти, в принципі, на допомогу дитини нічого не отримаєш. Це дуже, ну, не те, що прикро, але, в принципі, якась би така маленька фінансова допомога була б в бонусі, в користі, тому що купити ті ж самі підгузки, да, наприклад. От. І як можна викрутитися з цієї ситуації? Можна податися на соціальну допомогу, провінційну соціальну допомогу. Вони там будуть питатися, дивитися, хто в родині працює, хто не працює, скільки у вас людей, скільки ви сплачуєте за своє житло. Ну, вони це все спитаються, і потім вони з вами проходять інтерв'ю. Це я розповідаю на прикладі Онтаріо. В деяких інших провінціях я знаю, що ти просто там заповнюєш онлайн-форму, і тобі буквально через там пару тижнів вже надходять кошти і все. В Онтаріо це вони просять тебе прийти на інтерв'ю, щоб з вами поговорити, подивитися, і вони кожних 48 днів будуть це робити, щоб подивитися, чи хто працює, не працює. І знаю, що на людей з чотирьох можна отримати десь до 1500 доларів. Але це теж, це не означає, що там на протязі 6 місяців, да, які вони там дають цю фінансову допомогу, вони будуть постійно виплачувати. Ні, кожні 48 днів вони будуть перевіряти, чи може у вас є там постійна робота, там, наприклад, вашого чоловіка чи дружини, дивлячись, хто з дітьми сидить. Ну, в такому плані. Різні люди, пари. От.
Продовжу ще про житло. Наприклад, ми знімаємо житло від компанії Skyline. Вона дала нам можливість перших 2 місяці безкоштовно жити, тому що ми новоприбульці. <laughs> Звучить як НЛО. Не за те, що там ми українці. Ні, тому що ми новоприбулі в Канаду. Багато, в принципі, контор, всяких компаній, вони таке роблять, вони роблять один місяць безкоштовно, наприклад. Да? Тобто ви на один рік підписуєте контракт і дають вам 1-2 місяці безкоштовно. У нас вийшло так, що нам 2 місяці дали безкоштовного житла. Ну і ми тут будемо жити на протязі цілого року. Тобто ми підписали lease, да, що 100%. Знаю, що багато людей, які приїжджають, їм не подобається місто, вони хочуть переїхати, потім вони не знають, що робити з цим житлом. Це називається система sublet, коли ти можеш перездати своє здати житло. Це теж можна зробити через компанію, спробувати, в принципі, вони не такі ізвірги, як говориться, да? Ми не платили наперед взагалі нічого, нас не просили, хоча багато хто говорить, о, треба там на 6 місяців вперед платити. Ми не показували взагалі наші, ми просто показали, що ми сюди приїхали, да, що у нас є робочий дозвіл і все. От просто що не робили. Нам сказали: "Окей". З нами поговорили, провели інтерв'ю і нам просто здали житло. І, в принципі, от якщо б треба перездати, то теж можна через цю компанію спробувати шукати. Ну, люди є всюди, всюди люди називаються. І завжди є люди, яким треба зняти житло. Так що це не проблема, я думаю. Також про їжу. В Канаді їжа, вона дорога, але дорога, дивлячись що ж, наприклад. Головні, ну, вона не те, що дорога, що, знаєте, там треба нирку продати, да, або там, ну, я маю на увазі, не настільки дорога, щоб не оплатити її, да? Тобто заробітна платня, еквівалент їжі. Тобто я маю на увазі все по рівному, да? Все нормально, не, хліб не коштує як ікра. Є багато food bank ів для тих, хто не сильно добре заробляє або в кого ще немає роботи, можна піти в food bank, можна їх нагуглити, дуже багато їх. Чого вони також роблять, ці food bank и? Тому що самі канадці, мене чоловік навіть це читав в новинах, вони розуміють, усвідомлюють, наскільки дорога їжа, і не кожен може собі цього дозволити. Питання, чого тоді молоко таке дороге? От у мене, мабуть, в кожному <laughs> відео буде питання, чого молоко тоді таке дороге, як і яйця, як і вершкове масло. Для мене це лишається все шоком, чого воно, в принципі, його можна було би зробити, знаєте, там, ну, на 20-30% дешевше, тому що це така річ, Ну, можу вам сказати так: можете не купувати собі воду в окремих баліях, можна пити спокійно воду з крану. Я взагалі людина ніколи воду з крану не пила, але тут почала і говорю, кажу: "Боже, така вода смачна". І слава Богу, і дякую. На цьому можна дуже класно економити. О, продовжую. Хочу розказати про те, що школи є багато public schools, да, державних шкіл, і вони надають також автобуси. І це все безкоштовно. У мене дитина 4 роки, він ходить JK, це Junior Kindergarten, це типа підготовка до садка. І він ходить, їздить на цьому жовтому автобусі. Да. Там немає в них ніхто не дивиться за дітьми, куди вони там, що вони там піднімаються, бігають, тероризують бідолашного водія. До попереднього мого відео, до речі, чоловік писав один в Фейсбуці про те, що ну от мене штрафували, мені там 5 кілометрів лишалось, я перевищив швидкість. Чувак, це твої проблеми. Він ще виправдовувався, і я говорю, я кажу, шкільні водії, вони взагалі, у них такий стрес з цими маленькими дючками їздити, оцими гавнючками, коротше, їздити. Ви уявіть, діти від 4, да, от як мій син, це взагалі моя дитина, це як от Деніс Мучитель, <laughs> моя мама називає його. От уявіть таких, коротше, 30 дітей в автобусі і один водій. І йому ні встати, нічого, отак от просто сидіти і кричить, і гримить, і сильно теж не прокричить, тому що ж то соціальні служби, то він, типа, поганий, нехороший, звільнений, ну, коротше, 10-15. Ну, і з-за цього дуже lack, не вистачає в них водіїв автобусів в Канаді, і їм можна стати лише через рік, коли ти вже в Канаді тут проживеш, коли в тебе зміняться права. Тому що в мене чоловік навіть цікавився, чи можна стати водієм шкільного автобуса, там потрібні вже такі, як канадського зразку, нормальні права, а не те, що типу видають оце там G2, да, здається, зараз вони видають, коли ви тільки по приїзду. От, шкільних водіїв в них реально не вистачає. Ну, це дуже стресовна робота. Дуже завдячую нашому водію, який їздить молодцем, і все добре. У мене син в безпечності. Від цього до цього я переходжу до машин. Можна купити тут також автівки, в принципі, недорого, беушні, дуже класні, але є таке маленьке але, що кілометраж буде завжди дуже великим. Класніша машина дешевше коштує, але за 200 тисяч кілометрів, тому що тут, в принципі, в Канаді без машини люди мало куди взагалі пересуваються. Зараз в Канаді також дешевіше бензин, дуже круто. Сьогодні він коштував 1,48, іноді буває 1,41, 1,46, зараз 1,48, може, завтра буде 1,45. Коли ми приїхали 2 місяці назад, було 2 долари. Зараз 1,48 за 1 літр. Тобто мені сказали навіть, що в Європі зараз дорожче, ніж тут в Канаді. Віва Канада! Так, про що ще вам хотіла розказати? О, ну, звичайно ж, що в Канаді дуже добре, що добре можна заробляти, можна працювати, можна багато-багато різної роботи знайти. Робота є. От робота є, її є багато, але, звичайно, як я говорила в попередніх відео, є і конкуренція, тому що хтось може прийти на цю роботу, на цю ж посаду, і йому можна платити дешевше, але, в принципі, реально робота є, і не цурайтеся, не бійтеся, кожна робота тут важлива в Канаді. Ти як кожна шестеренка, яка сприймає участь в величезній, величезній цій економіці, можна багато роботи в супермаркетах, в різних, в кулінарній сфері дуже багато. Багато, тому що мало хто хоче йти працювати в ті ж самі ресторани, фастфуди, тому що це важка робота і багато хто не йде. Дуже багато роботи є в кулінарійних відділах в різних супермаркетах, типу Costco, Walmart. Також можна роботу знайти на тих ж самих секонд-хендах. І, в принципі, це непогані роботи. Це непогані роботи, і у вас будуть навіть ще й бонуси від роботи, там може якась це називається дентист, там може лікар-окуліст, да, там ще буде входити вам в пакет. Ну, тобто реальні хороші речі, такі допоміжні речі для вашого перебування тут. А також є непогані такі роботи, є непогана job offer. Можна, вибачте за М, бо перекладаю, зараз проходить в голову. Багато building ів, наприклад, ми живемо в building у, да, і потрібні менеджери, керуючі будинком. То можна працювати таким же от самим менеджером, і вам надають безкоштовно за це навіть житло, і ви ще й працюєте, тобто вам платять, і ви ще й живете. Також в багатьох таких building ах є свої handyman и, люди, які там треба цвях, треба забити, треба щось там прикрутити, подивитися, да, там зробити, лампочку вкрутити, І за це теж дуже непогано платять. У нас такий чоловік, його Шон звати, в нього зарплата 30 баксів за годину. 30 баксів Карл за годину. 8 годин він працює. Він іноді навіть від'їжджає раніше, але ми це опускаємо, він і так багато чого робить, там сміття тягає, допомагає, ну, багато чого він робить, в принципі, в будинку. Тобто без роботи він не сидить. От так. Для тих, хто починається, постає питання, як же я знайду роботу, бо в мене же немає мови, то я вам скажу, що в кожному місті є свої організації, які пропонують безкоштовні мовні курси. Дуже багато в кожному, от прям, ну, реально в кожному майже місті, такому, ну, звичайно, не на хуторі, не якомусь ПГТ, але в такому більш чи менш місті, да, там десь, може навіть людей там 20-40 тисяч, але, в принципі, завжди є якісь центри при мерії, де вони проводять якісь курси, або навіть в бібліотеці. І взагалі, в принципі, в онлайні можна теж вивчати цю мову. Дуже багато хороших ютуберів. <laughs> Ладно, я не такий ютубер, але мову я, в принципі, викладаю, і кому цікаво, може підказати, що з чого почати, і як системно, як собі розробити систему, щоб добре вивчити цю англійську мову, і для роботи особливо. В принципі, багато корисних таких моментів надає нам Канада. І з цього ми не те, що я не жаліюсь, да, от там у мене є відео про там негативні моменти, прям, але є речі, які ти не розумієш, які вони важкуваті, але вони не настільки, щоб тебе придушити, і ти не зміг би жити, працювати далі. Як і в кожній країні, є хороші, є моменти позитивні, є і типу, не дуже, не дуже, але головне, це правда, це мирне небо над головою. Так що всім, всім миру, здоров'я, безпеки, вам, вашим близьким, і щоб все було добре. З вами була Ксенія. Чао-чао, па-па-па-па. А, і ще одне. Мама, передаю тобі привіт. Я знаю, що мама мене завжди дивиться. <laughs> Bye-bye.